Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог, політтехнолог, економічний експерт Taras Zahorodniy. Тарасе, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Тарасе, Дональд Трамп вже ввосьме заявив, що він розчарований Путіним, а також заявив, що владнати ситуацію з розв'язаною війною Російської Федерації виявилось складніше, аніж встановити мир на Близькому Сході. Ну, розчарований до такого, напевно, стану, що навіть не телефонував Путіну, не привітав його із днем народження, напевно, думав про подарунок. Можливо, це томагавки лише для України тільки.
Ну, знаєте, коли е, вони починають говорити про почуття, щось там розчарований і все інше, я таки бачу, як е, е, Трамп, який пройшов школу ріелторського бізнесу Нью-Йорку, там, да, де е, абсолютно така жорстка атмосфера, який щось там відчуває стосовно Путіна. Ну, це, знаєте, це таке м, дипломатична, дипломатична риторика, так, для того, щоб, ну, показувати, тут розчарований і так далі. Ну, якщо будуть зброю, то може і далі змагатися там в розчаруваннях і все, що з цим пов'язано. Тому я вважаю, що навпаки, оця заява щодо томагавків, які, ну, ми і не мріяли, що воно може бути, а що його ж ніхто не тягнув за язика про це говорити відкрито, ніхто. Ну, так це дуже добра в дійсності ознака, яка ніяк, до речі, не пов'язана з розчаруванням, не розчаруванням. Я вважаю, що це ознакою, що наша ракетна програма рухається, ну, достатньо швидко. І американці про це чудово знають, тому що вони, у них є супутники, вони все чудово бачать. Щоб ви розуміли, кожен запуск ракет, кожен будь-якої ракети вони бачать. І тому я думаю, що там виробники зброї в С Ш А почали нервувати. Як так виходить, так що вони там що зараз роблять. Роблять, до речі, дешевше, ніж ми. А от зараз вони ще з європейцями щось там наштампують. А потім, що буде з нашими томагавками, хто нашу зброю взагалі буде брати. А ось, тому давайте краще їм вже дамо, щоб ще попросимо, щоб вони постріляли. Ну, щоб, знаєте, там брендування на, рин- на ринку було. А, тому я вважаю, що, ну, нехай далі буде розчарований. Те, що вони недооцінили ситуацію, це правда, це правда, а, тому що вони виходили, ну, як і будь-які американці, як і будь-які американці, вони виходили, що а, ну, в, в діях державного діяча должно бути якесь таке, знаєте, раціональне зерно. От а, вони реально думали, що це можна припинити. Ну, тому що американців, ну, закладено в їхньому Д Н К, ну що ну воювати не, не воювати взагалі, ну це неправильно. Воювати можна тільки через необхідність, а краще торгувати, а далі або робити бізнес. І тому, коли вони бачать, як Путін системно знищує свою країну, ну у них не вкладається це в голові. Ну що би що? Ну що ти отримуєш на виході? Вони ж бачать ситуацію в економіці, а вони бачать інтенсивність ударів України по російських ен пе зе, а вони розуміють, до чого це все йде. Ну там не дурні сидять. І у них реально, ну, нерозуміння, а навіщо це все робити. Ну тому що вони досі, знаєте, оце є міф про загадкову російську душу, як вони, як росіяни більше просували. Ну, вони тепер бачать, що це ідіотизм, що бажання просто нищити, вбивати заради невідомо чого. Тим більше втрати, втрати Росії від цієї війни, ну, значно більше, ніж а, якісь вигоди, які вони можуть отримати. А, і тому вони так себе поводять. Але, е, знову-таки, далі вони з самого початку недооцінили суб'єктність України і переоцінили суб'єктність е, Росії. Чому? Тому що Україна почала робити свою зброю. До речі, це підбільшувало завжди американців. Е, Я завжди нагадую, як вони, ви пам'ятаєте, істерики катали після перших ударів по ен пе зе ще минулого року. Це ж, це ж було для американців взагалі шок. Як? Якась Україна посміла тут сама щось робити, і не Вашингтон буде визначати, як буде йти війна. Тут вони постачають зброю, тут не постачають, тут розповідають, куди бити, тут вони тут щось вимикають, щось не дозволяють. А тут Україна з власною кнопкою і визначає, як буде йти війна, і не хоче йти на убій такий, знаєте, як бичок, який, куди вела нас попередня в дійсності адміністрація. А тепер, оскільки Україна стратегічно стає сильнішою, ну тут е, слід зважати вже на обставини і реагувати на них, і відповідним чином діяти. І, ну, а далі, я вже сказав, вони бачать, що і ракети йдуть, фіг ти це вже зупиниш. Україна вже пам'ятає всі ці фокуси з роззброєнням і обіцянками якихось гарантій. Не буде махати головою, да-да-да, ми вже все чули, як ви і змушували не тільки ядерну зброю, вони ж системно фінансували а, в Україні знищення ракет, наприклад. От ракети «Скад», а вони ж знищувалися на, як і протипіхотні міни, до речі, знищувалися, за це американці платили.
От ракети «Скад», хто не знає, хто не знає, вони були у нас, а їх за часів Ющенка по програмі американців їх знищували. А «Скад», ну, це такі от, такі, ну, вони не дуже нові ракети, але ракети, які літали, ну, достатньо далеко. Так, так і тут. І тут, звичайно, що вони змушені вже реагувати на обставини. Ну, що можемо сказати? У всіх свої труднощі в цьому житті.
Тарасе, так дивіться, Трамп каже про томагавки, а Путін при цьому каже про продовження так званої С В О і про те, що все це буде впливати на погіршення їхніх відносин. Ну, тобто тоді виходить, що Трамп якби не викрутиться, а все одно доведеться дати ці ракети. Тому що е, Єгор Чернєв, до речі, народний депутат, заявляв про те, що е, нам дадуть, але невелику кількість, ми там вдаримо, подивляться на реакцію Кремля, якщо її не буде, тоді будуть продовжені ці удари. Це його особистий погляд, але тим не менш. Ну, тобто, як може розвиватися ця історія з томагавками в дійсності?
Так добре, що сам факт, що він буде. Я думаю, що просити буде, щоб вдарили. <laughs> По, по, по Росії. Да? Може, скажуть, ні, у нас сьогодні черга там Фламінго чи, а, в, чи цих, а, там, наприклад, Нептунів.
Mm.
А що нам буде, якщо ми будемо використовувати вашу зброю? Тут уже важель тиску з'явився України на перемовинах, так? Тому що навіщо ви там будете нам вказувати, куди бити? Давайте от не, не, не туди, куди ви хочете, да? А куди ми скажемо. А ми не хочемо. Ну, тоді ми і не будемо використовувати, наприклад. Але сам факт появи цієї зброї, цієї зброї, це великий в дійсності крок для України. Це раз. А друге, <laughs> дивіться, якщо о, в двадцять другому році цей Медведєв після там чергового там вжиття спиртних напоїв або більш важких цих порошків, мабуть, з Афганістану, а от кричав, що, не дай Боже, щось прилетить на Крим, це буде ядерна війна, то бачите, як щось різко змінилася риторика. Вже і тама, тамагавки, тамагавки американські, їх, ну, це погіршить відносини. Так, то щось, щось не погрожують ядерною зброєю, ані С Ш А, ані Європі. Чого було вдосталь, наприклад, за попередньої адміністрації, тому що вони там знепритомнили після кожної такої заяви. А тепер виявляється, що і не так і вже і погано, коли томагавки на території України <laughs> виявляється. Я, я просто пам'ятаю історію, яку вони, е, першу історію про американську зброю, це в вісімнадцятому ще році, коли вони говорили, що це буде а, ця червона лінія, а коли з'являться, з'являться джавеліни. Джавеліни – це, це червона лінія. А тут бачимо, ну, коли вже і свої дрони є, прилітають, дадуть по голові, вже і томагавки, виявляється, не така вже червона лінія, так? Кудись вона пересувається, кудись подалі і так далі. Так що, ну, в нормальному процесі йдуть.
Ви кажете, що це важіль тиску на перемовинах, а в принципі, коли ми кажемо про перемовини, ну, тобто ознаки того, що вони відбудуться, і дійсно про перемовини, коли можна буде говорити, на ваш погляд.
Ну, дивіться, на, <laughs> ну, давайте так, нас, нас не цікавлять взагалі перемовини, тому що ми розуміємо, що там Путін скаже, припустимо, да? Поки Путін при владі буде, вони не змінять свої позиції, да? Він там здихати вже буде, там, так? А, йому там різати голову будуть, його ж, його ж оточення. А ось він буде говорити те саме, ну тому що так побудована Росія. Для Пут... для Путіна це питання особистого виживання. Він це чудово розуміє, як а, працює система влади а, російська. І тому нас сам факт і спекуляції з нашого боку навколо того, що Путін нікуди не приїжджає, це теж важіль тиску вже на американців. Так? Ну, Дональд Фредович, ми дуже хотіли втрьох зустрітися. Хотіли. А вони, бачите, не хочуть приїжджати на зустріч. Ви ж самі сказали, що спочатку ми вдвох зустрічаємося, а потім втрьох. А вони не хочуть приїжджати. Тому Україна має залізобетонну дипломатичну позицію. Сам факт відсутності цих перемовин використовується як важіль тиску на Трампа, оскільки він виглядає слабаком, а не Україна тут виглядає слабаком. І далі, ну не буде там ніяких перемовин, ну давайте забудемо про це. Поки Путін при владі, він буде так діяти. Теоретично, теоретично, якась зміна позиції, а якщо там Путіна не буде, теоретично. Але поки Путін в Кремлі, він нічого не поміняє, я повторюю, і це підтверджується фактами, що Путін, коли, коли Путін десь по українському питанню особисто щось сказав, воно ніде не, не на міліметр не, не, не зсувається. І Лавров те саме говорить, і так далі. Ну, там дві ключові позиції. Перше, коли він заявив, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине чотири області і офіційно відмовиться від НАТО. Так? І друга позиція – це пов'язана з так званими стамбульськими угодами. Це оцей там перелік цих хотілок, які росіяни привезли і махали їми. Чому? Тому що Путін по них публічно сказав. Він десь рік тому, я пам'ятаю, махав цим паперцем Запевняючи, що хтось там щось підписував. Що там в тому паперці? Ну, можете в, в інтернеті знайти, і глядачі можуть знайти, щоб всі розуміли, про що я говорю. Що там написано? Що Україна повинна скоротити армію до вісімдесяти тисяч, так? Відмовитись, поставити собі обмеження на ер ес зе о, на дальність польоту ракет до сорока кілометрів. Слухайте, он СБУшники вже півтори тисячі долітають, вон в Орск вже долітають, вже континентальні операції відбуваються, так? <laughs> І ми, і ми повинні, і ми повинні відмовитись від наших дронів стратегічного рівня, тому що це операції континентального рівня і стратегічного, які дозволяють вже стріляти. Ну, дивіться, це вже ж не європейська част, е, частина Росії. Орск – це вже Азія. І тому, звичайно, що і
До речі, сьогодні річниця, річниця, Тарас, три роки, як ес бе у, ес бе у вперше уразили так Кримський міст.
так, сьогодні річниця, влупили по Кримському мосту, так. І що, і що, ядерна війна почалася? Ні, ядерна війна не почалася. І тому ми повинні розуміти, що так воно і буде, але спекулювати ми будемо цим питанням. Перемовин не буде, не буде, але ми повинні показувати, як ми щиро хочемо цих перемовин, так? Зеленський...
Це, власне, тому Сибіга каже, дивіться, Тарас, ви каже, ми маємо щиро показувати. Це тому Сибіга каже про те, що ми розраховуємо завершити війну до кінця цього року і вслідом за це і ем зе ес Туреччини каже.
Да. Да, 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 да. Ні, ну Туреччина інша мотивація, вони не хочуть під санкції потрапити за купівлю російської нафти.
Ага.
А от а так, да, показуємо, дуже-дуже хочемо, дуже показуємо. Ну, ми ж переживаємо, чи отримує Дональд Фредович Нобелівську премію миру. Переживаємо. Всі переживаємо. От, ви, ви переживаєте, я переживаю, деякі депутати там переживають, там, да, <laughs> коли там щось подають. Правда, краще б бюджетом займалися там е, і питаннями і соціального захисту ветеранів, наприклад, оборони більше займалися, чому у нас мало так виробляється зброї, чому там ветерани, коли там отримують, наприклад, є потреба забезпечення собі там протезів, чому, наприклад, держава не повністю компенсує це, те, що там хочеться каламутна Третьякова знову там щось обрізати. У них там пікіровки постійно з Юлією Тимошенко в комітеті. У неї, на щастя, не Тимошенко сидить в комітеті, яка постійно її там пресує, там, да, з її досвідом по просування цих питань. Вона там робочу групу дотисла, щоб Третьякова там не, не ухилялася від своїх зобов'язань щодо забезпечення соціального захисту, а не скорочення соціального захисту. Щоб якщо замовляється протез, то можна обрати будь-який протез, щоб держава гарантувала фінансування всіх протезів там і так далі, а не те, що вона там собі надумала, собі в голові, там вітром надула. А і а, ми повинні, повинні розуміти, що ми будемо говорити, ми повинні розрізняти публічну позицію і дії.
А дії – це удари по території Росії. Удари, нарощування виробництва ракет, щоб американці розуміли, що вже не, не, нікуди ти від, від України не відкараскаєшся, нічого ти зробити не можеш. А щоб вони не приходили з дурними запитаннями, як зараз намагаються просувати росіяни. От нещодавно Лавров е, зустрічався тоді, ну, на Генасамблеї. Е, вони ж, е, вони ж хитрувати хочуть просунути з Рубіо, вони ж хитрувати хочуть просунути. Давайте будемо говорити про стратегічне озброєння. Ну, американці дивляться, ну добре, будемо говорити про стратегічне озброєння, тому що ви і так їх будете скорочувати, у вас грошей немає на те, щоб виробляти зброю. І росіяни хочуть інший договір реанімувати. Договір про е, цей е, ракети малої та середньої дальності.
Мгм.
Ще вісімдесят восьмого року, так, який був, і який сканав якраз в вісімнадцятому році при Трампі. Так ось, росіяни що хочуть туди? Вони хочуть вписати туди Україну. Ну, щоб Україна, да, щоб Україна не виробляла ракету.
Щоб нас, щоб нас, да, Мгм.
Да?
Мгм.
Я думаю, що американці розуміють, що е, <laughs> американці розуміють, що з такими дурними запитаннями в Україну не треба взагалі суватися, да, тому що ми, ми вже це в кіно бачили. А коли, от, щоб ви розуміли, по цьому договору, який підписувався ще в Радянському Союзі, а Україна його дотримувалась. Яким чином? Що нам було заборонено, наприклад, виробляти ракети дальністю більше, ніж на п'ятсот кілометрів. Це якщо ти для внутрішнього споживання, і на експорт, якщо ми робимо ракети, дальністю більше, ніж на триста кілометрів. Але Росія давно порушувала ці договори. А це ж Іскандери, всі ці інші, вони порушували давно, і він сканав офіційно цей договір. І тут, коли настала війна, росіяни щось почали розуміти, що Україна робить ці ракети, а вони вже долітають вже далеко. Якщо середня дальність, це ракети середньої дальності, це дуже серйозна вже зброя. Наприклад, от щодо томагавків. От американці ж ці томагавками не, не сильно розб... розкидаються. Фактично жодна країна Європи не має томагавків. То там по Німеччині щось, Польщі, наприклад, не дають. Це при тому, що це їхні союзники, а там члени НАТО, а там є американські солдати, є особливі відносини і так далі. Це чому дуже серйозна ракетна техніка. До недавнього часу вони Японії це не давали, Південній Кореї не давали, Тайваню не давали. Зараз є одна, там, по-моєму, батарея знаходиться, а, томагавки наземного базування, Тайфун називається, тільки на Філіппінах. І тільки нещодавно був укладений контракт із Японією, що вони будуть постачати їм а, томагавки. При, при цьому, правда, японці свої ракети роблять, як і корейці, як і тайванці. Щось вони не дуже вірять американцям, так? І тому, тому от росіяни намагаються це просунути. Але я думаю, що якщо американці піднімуть це питання, Ну, їм скажуть, ви хто? Ми вже бачили ваші історії, як ви, як ви нам допомагали роззброїтись там. Да. До речі, знищенням протипіхотних мін а, у нас активно опікувався, ви будете сміятися, хто? Обама. Він в дві тисячі п'ятому чи, по-моєму, шостому році є фото, фото в інтернеті, де він приїжджав в Донецьк, де там склад дивився, що треба знищувати протипіхотні міни, це ж ми, він сенатором тоді, бо ми ж там за мир і все інше. Тобто вони робили все можливе, щоб у росіян а, було менше небезпек на їхніх кордонах. А, так що така, така от ситуація, так це все виглядає.
Тарасе, ну дивіться, ви кажете про те, що допоки Путін живий, допоки він там буде, так війна триватиме, власне, всі ці розмови про перемовини, ну, так скажімо так, ширма, назвемо їх це так. Видання The Atlantic пише про те, що Російська Федерація вважала, що час на її боці, і але Україна може виграти війну на виснаження. Ну, тобто ті реалії, які ми бачимо сьогодні, це дійсно вони про це свідчать, що ми тоді можемо перемогти, знову ж, враховуючи той темп, який ми беремо, знову ж таки, удари ен пе зе в цілому.
Так, звичайно. Ну так дивіться, питання в тому, в тому, що Україна може виграти війну, публічно про це почали говорити американські військові якраз після операції цієї самої ес бе ушної «Павутина», коли третину авіації просто знищено було стратегічно.
Угу.
Це був шок для американців теж. Тому що <laughs> вони подумали, знов ці українці там щось навигадували, а що буде, якщо у нас таке зроблять? <laughs> Ну, мається на увазі, от є американська база, да? Біля неї якісь китайці купили землю, сою вирощують.
Так китайці ж показували теж, там бачили таку машину спеціально, для якої вилітають.
Да, да, да. І американці офігіли, <laughs> американці офігіли, що так можна, а що так можна було? А ось і тоді вони почали публічно говорити, що Україна може виграти цю війну. А це дуже важливий якраз ментальний злам американської армії, коли вони о, вірять в це, що це, що це можливо, і можна докладати зусиль в цьому напрямку. Далі, ви бачите, це ще до інтенсивних ударів по ен пе зе. Бачите, українці вже якось кожного ранку вже прокидаються, вже говорять, а що сьогодні не влупили, да? А ще півтора року тому раз на два тижні це було.
Угу.
А сьогодні, а що, а що так мало? Та? Ну, як завжди, українці, знаєте, люблять себе знецінювати там. Тю, а що це тільки в завод влетіло, там, да? А чого не ен пе зе, а чого не разом, там, да? І так далі. Ну, так ви те, це, це запитання ви прем'єр-міністру повинні задавати і міністру оборони, щоб, щоб вироблялося більше. От, а то ви думаєте, у військових немає бажання кудись лупити. Якби було достатньо ракет, вони б лупили туди, куди потрібно. І скільки завгодно. А, тому... <clears throat> Тому в цьому так, це оце приходять, коли вони бачать, що Росія слабка, а що це такі о, колос на глиняних ногах, що нічого зробити не можуть. Тут же не можуть захистити свої території, що дуже важливо. От знаєте, ну, от коли ми, росіяни там торгують своєю можливою, можливою, <clears throat> як його, можливою союзницем у війни проти Китаю, от, вони активно це і Байдену втирали, і Трампу починають втирати, то в Пентагоні, в Білому домі задають просте запитання.
Мгм.
Яка війна проти Китаю? Ви захистити себе від України не можете, захистити свою територію. То про що ви тут взагалі говорите? Про яку безпеку і що ви, чим ви нам можете допомогти? Нагадити? Нагадити. Ну, ви це можете, це зрозуміло. А що ви конкретно можете зробити в цьому питанні? Не можете ви цього зробити. Так що це так от виглядає.
Тараса, а ось ця енергетична війна, назвемо її так, вони атакують активно наші прифронтові регіони та й в цілому об'єкти критичної інфраструктури, знищують нашу енергетику. Ми б'ємо, але не... От бачите, як ви кажете, ми себе знецінюємо. Хотілося б більше, так, тому що кілька лише областей, там є проблеми з електропостачанням. У цій війні, на ваш погляд, ну, тобто, чи можна говорити, це, що це теж якась така, ну, пікова точка у війні, і чи здатні ми тут перемогти тоді?
Ну, давайте почнемо з наступного. Вони по енергетиці і так били. Вони і так її знищували, тільки безкарно. Зараз а, настає покарання за це.
Угу.
Чи може Україна виграти в цій енергетичній війні? Може. Тому що а, за Україною все ж таки знаходиться Європейський Союз, якесь обладнання. Проблем, наприклад, з паливом у нас не буде. А у них буде. От, а їм не мають звідки завести його. Ну, Китай возить.
Білорусь нам активно наразі, з Білорусі нам наразі.
Або, або, або дивіться, або, наприклад, якщо вирубається ТЕЦ в Білгороді, вони говорять, ми привеземо генератори. Ні, китайці вам генератори продадуть, тільки є нюанс, а де ви паливо візьмете?
Лукашенко дасть.
Ну, <laughs> Лукашенко. Ну, я думаю, що Лукашенко ще буде двадцять разів думати, тому що все ж таки Мозирське ен пе зе знаходиться в ста кілометрах від а, українського кордону, так? Так що можуть щось якісь трапитись, якісь проблеми там теж. А, і, і все рівно Лукашенко все покрити не може. Такий гігантський дефіцит неможливо покрити одразу ж. А, далі ми повинні, ми повинні розуміти, що е, і далі ми повинні розуміти, що все ж таки е, Україна південна країна, а Росія північна країна. А це суттєва різниця, вибачте, будь ласка. У нас можлива холодна зима, і то не факт. А у них точно холодна зима, і то факт. Да? І далі у них є слабкі місця, які Україна виявляє. Як самі визнають росіяни, ледь не вперше в їхній історії їхня територія стала їхньою проблемою, вони її не можуть захистити.
І тому, і тому це відповідь. Чи може це а, а, зробити детонацію в Росії? Може зробити детонацію в Росії. Тим більше, якщо Україна а, активно промасажує Москву, наприклад. Ну, влаштувати там гарний блекаут, ну, хоча б на тиждень. Уявіть собі, при морозах там не працює опалення, газу, наприклад, немає. Що там буде в Москві відбуватися? Це ж не Україна, десь там спокійно буде, все інше. Ну, в Москві, я ж говорю, в Москві буде по-російськи. Півкраїни збіжиться грабувати Москву. Так, так побудована Росія, а Україна повинна цьому...
Так вони будуть грабувати, а пікетувати нічого не будуть.
Та, та, та пофіг би піку, піку, пікетувати. Там громадянська війна в Москві ми повинні організувати. Можуть, можуть не пікетувати там, да? Якщо там будуть кадирівці на Рубльовці, там, да, резвіться, да, то спробують це все зупинити. Це фактично початок громадянської війни в столиці. А для Росії це критично, тому що а, Україна, наприклад, чим знову відрізняється Україна від Росії? Тому що у нас децентралізована держава. Да? Ну, щось відбувається в Києві, ну, неприємно, але не критично. Да? Там є мери, є місцеве самоврядування, там хтось щось якось вирулить. Да? А в Росії не так не працює. Якщо починається дестабілізація столиці, то це як такими колами по воді йде по всій країні. Так що така от ситуація.
Путін святкував свій день народження в оточенні військових. Що це за меседж, на ваш погляд? І кому?
Ну, чоловіча компанія, страшно з іншими <laughs> зустрічати, тому що на всяк випадок там і все інше там, да. Ось, ну, показує, що, що начебто він там військовий лідер, а показує, що він здаватися не збирається, там такий аутотренінг для військових. Ну і що, що вас мочать, наприклад, вже в Москві, як це а, теж пам'ятаєте, на самокаті прокатали е, цього одного з очільників Генерального штабу. Ну, буває там, да. У мене, а, а от у мене все добре, я в бункері сижу і все інше. Ну, нехай збирається, ж не можна, не можна це зробити. Ми, ми не про це повинні думати. Ми повинні шукати цілі і е, знищувати оточення Путіна, нищити, в тому числі власної зброї. Тому ми повинні сфокусуватися на виробництві власної зброї. Це, це от головне. Експорт максимально відкривати, так? Секретність підприємств В П К. Нарешті почали робити кроки, там законопроект був ухвалений, і там а, вони засекречуються, підприємства В П К. Страхування військових ризиків, що не відпрацьовано, це держава повинна робити. Приватників більше залучати. Якщо відкривається експорт, то він повинен бути максимально демонополізований, не тільки через державну компанію йти, щоб приватні компанії теж могли торгувати на зовнішньому ринку, залучати ресурси, передоплати отримувати, розширювати виробництво у себе, давати більше зброї українській армії і так далі. От над чим ми повинні думати і чим займатися. А те, що там Путін десь в якійсь в теплій компанії щось там робить, ну, єдина новина, що Чому ця падла взагалі що святкує день народження? Ось що нас повинно турбувати, а не з ким він святкує. От і все.
Так, Тарасе, ви, безперечно, тут праві. Щиро дякую вам за цікаву, як завжди, розмову, за фахову розмову і за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам.